Посеред ночі мене розбудили, Я розуміння навіщо не мав... Паніка, страх, нас ракети бомбили. Перелякався, і що це, не знав... Мамині очі червоні блищали. Мама сказала: "Синочок, війна..." В мене дитинство тоді відібрали, Я в коридорі батьків обіймав... Страшно було, і гойдалися стіни, Холод по шкірі мій розум стискав... Ми дочекалися тиші хвилини, Потім за руку в крамницю біжав... Нам було треба продукти купити, Але народ майже все розібрав... Не уявляв, як ми будемо жити. Тато від шоку абищо купляв... Я тоді вірив, що все оминеться, Що всім здалося, і це не війна... А із грудей виривалося серце, Бо відчувало, що саме вона... Я собі жив, як звичайна дитина, Горя не знав, та й все в нас було... Вдома я був на своїй батьківщині, З рідними, друзями, теплим житлом. Але наразі все це недоступне. Нам довелося змінити життя... Маю надію на світле майбутнє, Мрію і хочу нам всім вороття.